Привіт усім, хто готується до НМТ з англійської мови. Я цілий рік записував різні відео, в яких показував правила, поради, лайфхаки, в цілому, як підготуватися і що вивчити для того, щоб скласти на високий бал. Але це буде відео вже для тих, хто готується складати у 2026 році. У цьому відео я розкажу, як почати свою підготовку, але в цілому буде більший фокус на те, що потрібно робити влітку і як прокачати свій словниковий запас. В цілому привітаємося, мене звати Дмитро, і я вже 5 років готую до НМТ, раніше до ЗНО з англійської мови. У 2024 році в мене було 86 200 бальників, у 2025 побачимо, скільки буде, якраз коли вийде це відео, то вже, можливо, хтось із моїх учнів і складе на 200. Тому, крім того, в мене є сертифікат Сельта, який я отримав від Кембриджського університету, сертифікат, який дозволяє мені викладати англійську мову. Ну і також я є автором різних матеріалів з підготовки. Я думаю, що багато хто з вас вже знає, який предмет буде складати четвертим, тобто додатковим у 2026 році. І, звісно, в цілому кожного року англійська, вона перемагає, її складає найбільше людей. Тому зараз розповім, що потрібно робити вже. Для початку, це досить банально, але очевидно, вам потрібно визначити свій рівень. Для цього ви можете пройти якийсь НМТ з попередніх років. Всі вони знаходяться на сайті школи, або також ви можете скачати або зареєструватися на нашій платформі, і там теж є всі ці ЗНО і НМТ попередніх років ще й з поясненнями. Що ж, вам відразу потрібно знати, який у вас рівень зараз і який ви хочете отримати, тобто на який бал ви хочете скласти. Для цього ви проходите тест і дивитесь, скільки у вас вийшло тестових балів, скільки це у 200-бальній системі, в яких завданнях ви робили помилки, і, звісно ж, розумієте, скільки ви хочете ще тих балів отримати. В цілому, якщо ви зараз дивитесь це відео і у вас ще вся підготовка попереду, то можна підготуватися навіть з нульового балу, тобто не знаючи майже англійської мови, і можна вийти на 190 плюс і навіть на 200, тому що, в принципі, одного року буде вам, ну як навіть року, 9 місяців вам буде достатньо. Так, це буде непросто, оскільки треба буде вивчити багато слів, правил і навчитися різним підходам до виконання тестів, але в мене такі учні були, тому це 100% можливо. Як тільки ви пройдете пробний тест, ви побачите, що, можливо, у вас будуть помилки в завданнях на читання. І чим більше завдань таких ви пройдете, тим більше ви зрозумієте, що НМТ – це не тільки про знання англійської мови. Тут багато що спирається на логіку і на уважність. Можу навіть тут прикріпити скріншоти. У мене був учень, який має максимальний рівень англійської мови, він складав IELTS, отримав C2, і Проходив тести на 175 балів. І тут цілком очевидно, що він знає точно всі правила, всі слова, але щось не так саме з уважністю і з стратегіями. Про те, як правильно виконувати такі завдання і на що звертати увагу, я думаю, ви будете ще неодноразово чути протягом цього навчального року на моїх безкоштовних заняттях або на курсі. А зараз почнемо говорити про саму лексику. В цілому є такий файл, який називається лексичний мінімум. Його можна знайти відразу загугливши це перший сайт, і там, здається, 36 сторінок А4 з словами. Там немає перекладу, але там 2000 з половиною слів. Тут з назви зрозуміло, що якщо це лексичний мінімум, то це найменша кількість слів, яку треба знати. В цілому, для того, щоб скласти НМТ на високий бал досить таки впевнено, я рекомендую вчити 3,5-4 тисячі слів. І тут ви вже можете зараз зрозуміти, скільки слів знаєте ви. Ось тут лишаю посилання, і щоб ви бачили фотографію, як виглядає ресурс, на якому ви можете перевірити, скільки слів ви знаєте зараз. Відразу кажу, що вам покаже, я думаю, що більшу кількість слів, ніж ви знаєте, тому що там, ну, цікаві алгоритми в цієї програми. Я, наприклад, коли пробував пройти цей тест, він там зайняв десь 10-15 хвилин, мені показало, що я знаю 16 тисяч слів. Хоча я впевнений, що знаю менше. Просто ви будете виконувати невеличкий тест, і чимало можна буде здогадатися логічно, якщо ви знаєте тему словотвір і в цілому якусь лексику. Тому ви маєте вивчити десь, ну, 4 тисячі слів. Це в цілому рівень B1, B2. І тут цікавий факт, якщо ви не знали, НМТ і складається на рівні B1, B2, тобто трапляється лексика і проста, і складна. Можуть траплятися слова і рівня C1, і вище, але зазвичай вони не відіграють якоїсь ключової ролі в обраній відповіді. Відразу можете зробити собі невеличкий план по тому, скільки слів ви вивчаєте в день. І тут раджу ось саме влітку цим і зайнятися, для того, щоб це у вас вже було як, знаєте, певна звичка. Тому що я комунікую з учнями щодня і бачу, що вчити слова – це проблема для багатьох, не тільки через те, що це там складно, через те, що просто лінь. Тому придумайте, почніть, наприклад, з 5, з 3 слів в день, і яким чином їх вчити. Є купа варіантів, і ви самі зрозумієте, який буде більш зручний для вас. Є різні додатки типу Quizlet, є звичайний такий традиційний спосіб, я ним досі користуюся, це завести собі невеличкий блокнот, який ви можете покласти в кишеню і виписувати туди слова. Також можна використовувати стікери, розклеювати їх по квартирі і тому подібне. Але сенс в тому, щоб ви просто це стабільно робили, регулярно, кожного дня. Почніть з 3 слів в день влітку, потім будете збільшувати 5, 10 і побачите самі, скільки потрібно. Відразу скажу, що слова штука така, що вони забуваються.
Тому декілька порад з того, як правильно повторювати. Є такий термін, це крива Ебінгауза. Ось тут зараз ви побачите графік, він, можливо, виглядає не як англійська мова, а щось пов'язане з математикою, але все просто. Якщо ви вивчаєте слово вперше, то ось пішла пряма, через 3 дні ви його забудете. Якщо ви хоча б раз його повторите, то ця пряма йде далі, і ви вже забудете його там через тиждень. Тому чим більше разів ви його повторите, тим довше воно запам'ятається. І є ще така формула. Просто множте на 2,5. Наприклад, зараз ви вивчили слово, повторили через 2,5, через 2,5 години. Потім вже там через 6, потім через добу і там в останній раз через 7 днів. Окей, тому слова вчіть і повторюйте. Звідки їх брати? Ну, якщо ви вже потихеньку починаєте готуватися, то ви можете зайти до мене в телеграм-канал, і там 100% в прикріплених повідомленнях є різні файли. Є і фразові дієслова, є і звичайна лексика, там є файли, пов'язані з граматикою. Тобто можете почати звідти. Найбільш популярний спосіб на майбутнє – це вчити слова саме з завдань. Ви виконали завдання в форматі НМТ, подивилися, на чому ви зробили помилки, тобто де вони були, і, наприклад, бачите невідомі слова, і виписуєте їх звідти. Для чого в цілому на НМТ потрібна лексика? Думаю, просте питання, але перш за все це завдання на читання. У вас буде 22 питання із 32, тобто це 70% всього балу, всього результату, це саме тексти. І для того, щоб правильно надалі використовувати стратегії, знати алгоритм виконання цих завдань, вам, звісно, треба розуміти, про що той текст і які там використовуються слова. Далі, більш неприємна частина – це use of English. Чому неприємно? Тому що є просто тести, де вам треба підібрати слово, і всі слова мають там різний переклад, тобто це легко. А є сталі вирази, є якісь, наприклад, dependent prepositions, є lexical verbs. І ось це все треба буде вивчати. І зараз його і за місяць не вивчити, там багато цих виразів. Тому починайте вивчати вже зараз, і якщо ви думаєте, що це щось таке простеньке, ось тут лишаю тестик з попередніх років, або навіть декілька тестиків. Подивіться і подумайте, яка відповідь, можете написати в коментарях. Це саме тести, які націлені на сталі вирази. Тобто, бачите, тут не працює переклад дослівний, типу, що якесь слово перекладається так, інше так. Ні, тут треба відчути або знати цей вираз. Перейдемо до такого блоку, як поради, що робити влітку і коли вже починати підготовку. Дивіться, в цілому ви можете почати і в вересні, але раджу влітку хоча б вчити слова. Крім того, що ви можете їх брати з завдань попередніх років, влітку можна це робити більш чилово, бо навряд чи ви захочете виконувати багато тестів, а ось вчити лексику – це буде дуже корисно, плюс ви виробите в себе ось цю звичку. Тому звідки ще можна брати слова? Перш за все, дивіться, це фільми і різні серіали. На початку, можливо, вам буде їх складно дивитися англійською, але Для НМТ вам потрібен такий skill, який не можна виробити там за день або за тиждень, або за місяць. Він виробляється з часом. Це чуйка. Що це означає, чуйка? Це коли ви, в принципі, розумієте, як будується речення в англійській мові, які є частини мови, ось саме відчуваєте ось ці різні сталі вирази, прислівники, прикметники і тому подібне. Тому для того, щоб ця чуйка працювала, вам треба оточити себе англійською мовою. І найбільш такий приємний варіант – це якраз фільми. Ось тут я зараз лишаю три назви сайтів, де ви можете дивитися фільми англійською безкоштовно. Ну, як мінімум, вам треба буде скіпати багато реклами, це трохи займає часу, але тим не менш безкоштовно, з субтитрами, і там чимала вибірка цих фільмів. Ну, звісно, якщо ви хочете дивитися без реклами, є Netflix, там підписка, купуєте і дивитесь. А на рахунок того, які слова виписувати, ви бачите, що ви будете не розуміти якусь лексику. На початку ви, можливо, захочете виписувати всі слова, далі ви побачите, що є якісь такі популярні, є менш популярні. Тобто ви, коли перекладаєте, ви бачите, що це слово, наприклад, часто використовується в українській мові. Та ось його і вивчайте. Раджу почати свій перегляд фільмів з англійської з такого фільму, як Green Book, Зелена книга, виграла Оскар у 2018 році. Там справді гарна, класна англійська і чимало таких важливих слів, і сюжет дуже прикольний. Далі, ви можете читати книги англійською, ось я навіть можу вам продемонструвати. Ви можете купити їх, замовити онлайн або в багатьох книгарнях є книги англійською в оригіналі. Я, в принципі, не вмію такого робити. Я книги ці купую, потім ставлю собі якісь челенджі і роблю це публічно в інстаграмі і кажу, якщо я не дочитаю цю книгу, то я її розіграю. Тому, в принципі, всі книги я не дочитаю, розіграв. Ось нещодавно купив Стівена Кінга англійською мовою, дивіться, яка здоровенна. І цікаво, звісно, читати, але часто лінь. Можливо, ви любите читати, спробуйте. І в цілому я беру собі навіть слова, підкреслюю олівчиком і виписую. Тому теж дуже класний спосіб, щоб прокачати свою лексику і ось саме ось цю чуйку і розуміння того, як ці взагалі англійські слова між собою дружать у речі. На НМТ у вас не буде ні письма, ні аудіювання, але раджу от зараз, коли у вас ще багато часу до іспиту, пишіть щоденник англійською. От просто тренуйтеся використовувати ті слова, які вивчили. Ось ви вивчили слова, спробуйте з ними зробити речення. Заведіть собі якийсь щоденничок, пишіть плани на завтра, або розповідайте про те, що ви робили вчора. І в цілому питання, хто вас буде перевіряти, так? Є купа сайтів і ресурсів. Перший, який можу порадити, це DeepL Write, здається. Ну, тут зараз ви його побачите. Ви туди просто пишете свій текст і обираєте, яким чином ви хочете, щоб його перевірили або покращили. Там це може бути, типу, звичайне щось, може якийсь академічний рівень, може дружній формат. Ця платформа буде показувати, де ви зробили помилки. Ну, на мою думку, найбільш корисним тут буде те, що ви вчитеся використовувати ті слова, які ви вчили, плюс ви маєте знати, в якому контексті вони використовуються. Тобто тільки переклад цього буде мало.
Ну, як мінімум, ви побачите це, коли будете виконувати завдання на Use of English. Також один з ресурсів – це Grammarly. Це ресурс від наших українських розробників. Тут теж раджу спробувати цю платформу, подивитися, як вона виправляє ваші помилки, і в цілому це буде вам корисно. Наступний формат – це подкасти. Я думаю, у вас на телефоні є додаток. Немає різниці, чи то Android, чи то iOS. Є такий додаток, який називається, він, в принципі, скачаний ще при покупці телефону, подкасти. І слухайте різні подкасти. Найбільш популярний і такий, я думаю, що вам підійде, це Six Minute English, тобто це, здається, від BBC. Там невеличкі розповіді, і в них інтегрована англійська, тобто там спікери розповідають якісь цікаві факти, там є якісь загадки, і потім вони дають лексику в кінці, типу, що те чи інше слово, той чи інший вираз означає. То пов'язано якраз то британська англійська, до речі, НМТ складається в рамках ось британської англійської, тому буде якраз в точку, як то кажуть. Також цікавий спосіб – це вивчати англійську по піснях. Я думаю, ви слухаєте пісні, ось якщо там є англійські, тобто англійською мовою, спробуйте колись відкрити скрипт, тобто ось цю лірику, і подивитися, що там співається. І, звісно, вам захочеться перекласти, зрозуміти, про що йде мова в цій пісні. І воно класно запам'ятовується, бо воно в пам'яті застряє. Ви згадуєте пісню, у вас цей ритм в голові, і ви прив'язуєте його до якогось слова. Я ось, наприклад, минулого року, ну цього навчального року проводив два заняття, здається, вчимо англійську по піснях, і завжди дуже популярні заняття, учні приходять, кайфують, тому що все дуже просто запам'ятовується. І за допомогою пісень можна вивчати не тільки лексику і граматику, але то вже більше, коли я, наприклад, показую так, якийсь коннект між граматикою і піснею. Але спробуйте подивитися переклад якихось пісень, і цікаво, і результативно. Ну, знаєте, ще є такі поради, типу поставити телефон на налаштування англійською мовою. Тобто сенс такий, щоб ви зараз влітку звикли до того, що вам потрібно буде потім набирати оберти і вивчати багато англійської, багато слів, багато правил. Тому і вже зараз зробіть собі якусь ціль. А ось щодня ви вивчаєте стільки-то слів. Можливо, щодня ви там перекладаєте одну пісню, або там раз в тиждень там 5 пісень. Тому, якщо ви вже зараз собі почнете ставити цілі, то далі вам буде простіше просто збільшувати оберти. Ось зробіть собі якийсь невеличкий список справ, які ви будете виконувати або щодня, або там раз в тиждень, наприклад, щодня там вчити по 5 слів, там перекладати одну пісню, читати одну статтю англійською. Тобто ви можете читати статті, це теж класний спосіб, якщо ви не любите читати книги. Є різні форуми, типу Reddit, цей X, типу Twitter, як раніше. Я там попідписувався на різних діячів громадських, там спортсменів, політиків, митців і так далі. І вони ж постійно публікують щось англійською. Тому це ще вам один спосіб. Підпишіться в інстаграмі, в різних соціальних мережах на людей, які вас надихають, і читайте час від часу в стрічці їхні пости. Також сам TikTok можете налаштувати на англійську мову, щоб вам траплялися рекомендації англійською. У мене зараз багато таких відео, оскільки я беру їх і показую учням на заняттях. Якісь цікаві відео, тому теж, чим більше англійської зараз, тим краще і тим легше буде потім. Тому що зараз ви напрацюєте за літо певну базу, вивчите там якусь тисячу слів, а далі то все вже можна буде конвертувати в високі бали, просто за допомогою стратегії, знаєте, практики, відпрацювання, аналізу помилок і так далі. Що ж, готуйтеся завчасно, вже зараз починайте потихеньку. Звісно, пам'ятайте, що вам треба повідпочивати влітку, тому що наступний ось цей період, починаючи з вересня, він буде, мабуть, найскладніший з усього вашого шкільного життя. Тому там буде багато роботи, поєднувати підготовку різних предметів, школу і так далі. Тому зараз я вам дав поради, пов'язані з англійською. Ви, звісно, правильно розподіляйте свій час. Не треба забувати, що треба зараз багато відпочивати, але тим не менш, слова вивчайте, це не складно. Остання така порада: не вчіть багато за раз, вчіть потихеньку і часто. Хочете вчити слова, вивчіть зараз 5 хвилин. 5 хвилин – це хіба складно повчити слова? Ні. Через там півдня ще 5 хвилин, потім під кінець дня ще 10 хвилин. 20 хвилин, і вони розділені, плюс мозок не напрягається і запам'ятовується краще, ви повторюєте і тому подібне. Що ж, я вам раджу успіху в підготовці, в старті цієї підготовки. Ви, до речі, вже можете бронювати місця на основний курс, який стартує у вересні. Для цього напишіть кодове слово 2026 в директ або просто запитайте в директі про навчання на основному курсі. Всі, хто записується на старті, звісно, вони зі мною за ці 9 місяців вивчають все, що треба, по декілька разів. Всім гарного літа, успіху в підготовці і до зустрічі в наступних відео. Повірте мені, наступному в цьому навчальному році, який буде, ви мене будете бачити часто в Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграмі, скрізь, де тільки можна. Тому до зустрічі!